Бродівська громада знову у жалобі. Військовослужбовець Олександр Олегович Бобик повертається у рідне місто, у рідні Броди. Тепер йому назавжди двадцять шість. Рідні, близькі, знайомі і незнайомі люди, діти і дорослі, військові, навколішки зустрічають героя-захисника. Останню земну дорогу ще зовсім юного героя прикрасили приспущені державні прапори, осінні квіти і людська шана. Шлях Олександра Бобика як воїна і захисника розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році. В країні вже йшла війна, а він, випускник Бродівської загальноосвітньої школи номер три, прийшов до військкомату з метою вступу до військового вишу і як один із кращих кандидатів був відібраний і зарахований на службу Бродівським ер ве ка другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Марив про небо, про повітряні судна, вступив до Харківського авіаційного інституту. Ставши професійним, освіченим і фаховим військовим, отримав скерування в Луцьк. Професію із захисту батьківщини обрав на все життя. Працював на посаді старшого авіаційного техніка інженерно-авіаційної служби першої авіаційної ескадрильї військової частини А нуль дев'ять нуль п'ять. Про його професіоналізм і талант авіаційного техніка свідчить відзначення, яке відбулось у дві тисячі двадцятому році. Тоді старшого лейтенанта Олександра Олеговича Бобика у числі кількох військовослужбовців було відзначено подякою міського голови Луцька з нагоди професійного свята Дня повітряних сил Збройних сил України за високий професіоналізм, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку. Побратими характеризували його як професіонала своєї справи, закоханого у техніку, який був ефективним і відважним на найскладніших напрямках. Як молодий фахівець він міг би ще набиратися досвіду у місці постійної дислокації частини тут, в тилу. Міг, але своє покликання бачив у тому, щоби бути там, де потрібний. Вірив у перемогу України і будував плани щодо особистого життя. Планував навесні одружитися. Підступний ворог забрав молоде життя у віці двадцяти шести років. Того дня, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, разом із побратимом Олександр Бобик готував техніку до польотів. Як завжди, ретельно і скрупульозно все перевіряли. Під час ворожого ракетного обстрілу аеродрому у місті Миколаїв старший лейтенант Олександр Олегович Бобик загинув. До останнього подиху був відданий військовій присязі на вірність українському народові, виявивши стійкість і мужність із захисту територіальної цілісності України. Разом із ним загинув побратим з Луцька. Поминальне богослужіння за Олександром Бобиком відбулось у храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Про полеглого захисника бродівчанина земляки розповідають, він за життя був ангелом, надзвичайно добра, добра дитина для батьків, опора для сестри, гордість родини. Сьогодні, дорогі в Христі, з болем в серці оплакуємо ту втрату надзвичайно молодого хороброго воїна, який, дорогі, знову ж таки повторююся, невинно загинув на війні воїн Олександр. Сьогодні тільки моїми устами доводиться мені попрощати і подякувати покійного Олександра. Перш за все він прощається з мамою і татом, бабусею. Дякую вам, дорогі, за вашу любов, за вашу щирість, за вчинену сьогоднішню ту несподівану останню услугу, за ваші ті щирі молитви, коли приходилося мені особливо перебувати на війні в нашій державі. Підходячи до вічності, прошу незабутні згадки, як про доброго, чуйного, люблячого сина, онука і щирої молитви за упокій душі моєї до Господа Бога.
Спільно родина, друзі і громада творили йому поминальну молитву. Плакали усі, адже жорстока війна однаково безжальна і до тих, хто вже прожив життя і хто лише набирав стрімкого життєвого лету. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Олександр Бобик віддав своє життя у боротьбі за право України і українців жити на своїй землі. Вічна пам'ять герою.